Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему екстремуми функцій. Для дослідження функцій, а також для побудови графіка функції, важливо знати точки екстремуму. Саме сьогодні ми з вами будемо їх шукати. Для цього будемо використовувати наступний алгоритм. Перше. Знайти область визначення функції. Друге. Знайти похідну функції. Третє. Знайти критичні точки функції. Четверте. Позначити знайдені точки на області визначення функцій та знайти знак похідної на кожному з отриманих проміжків. П'яте. Для кожної критичної точки за знаком похідної на проміжках зліва і справа від неї визначити, чи є вона точкою екстремуму і якою саме, максимуму чи мінімуму, записати результат. Я розумію, що поки що алгоритм вам не зрозумілий, зараз почнемо все потихеньку розбирати. Працюємо з номером 22.7. Знайдіть точки екстремуму функції y дорівнює f від x, які з цих точок є точками максимуму, а які точками мінімуму. Отже, працюємо. Перше завдання, записуємо f від x дорівнює 2х мінус 7. Перше. Знайти область визначення функції. Ми розуміємо, що область визначення х може приймати будь-яке значення, записується, належить множині r. Пригадуємо, якби у нас х був в знаменнику, якби у нас х був під коренем, тоді були б якісь там інші. Пригадуємо, якщо х у нас в знаменнику, то в знаменнику не повинно стояти 0. Під коренем не повинно стояти від'ємне число, під квадратним коренем, да? Не повинно стояти від'ємне число. Зараз у нас х може приймати будь-які значення. Друге. Знайти похідну функції. Давайте знайдемо f' від х дорівнює похідна від 2х дорівнює 2. Похідна від мінус 7 – 0. Третє. Знайти критичні точки функції. Оскільки наша похідна ніяк не може дорівнювати нулю, да, 2 у нас нулю не дорівнює, то точок екстремуму немає. Точок екстремуму немає. Точок екстремуму немає. Отже, перейдемо до другого завдання. Я зараз витру дошку. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Друге завдання. F від x дорівнює 2х квадрат мінус 4х плюс 5. Перше. Знову ж таки, х у нас може бути будь-яким числом. D від f дорівнює r. Друге. Знайдемо похідну функції f' від x дорівнює похідна від 2х квадрат – це 4х, похідна від мінус 4х – це мінус 4, похідна від плюс 5 – 0. Третє. Знайти критичні точки функції. Для цього похідну прирівняємо до нуля. F' від x дорівнює 0. Отже, 4х мінус 4 дорівнює 0. Знайдемо корені. Що це в нас буде? 4х дорівнює 4, х дорівнює 1. Позначити знайдені критичні точки на області визначення функції та знайти знак похідної на кожному з отриманих проміжків. Отже, четверте. Проміжок х. Наша точка, вона у нас одна, 1, проміжки. І підставляємо перший діапазон від 1 до плюс нескінченності, наприклад, 5. Що це у нас буде? Підставляємо в похідну. Да? F' від 5, цю дію можна виконувати усно. 4 множимо на 5 і мінус 4. 4 множимо на 5 – 20, мінус 4 – 16. Отже, це додатній проміжок. Підставимо будь-яке число з проміжка від мінус нескінченності до 1, наприклад, 0. 4 множимо на 0 і мінус 4. Це буде мінус 4. Отже, це в нас від'ємний проміжок. Що ми можемо сказати? Що тут у нас функція спадає на від'ємному проміжку, а потім зростає. Отже, дивіться, як веде себе функція. Ось так, да, якось. Ось тут у нас точка мінус 1. Точка 1, вибачте. Отже, п'яте. Для кожної критичної точки за знаком похідної на проміжках зліва і справа від неї визначити, чи є вона точкою екстремуму і якої саме, максимуму чи мінімуму, записати результат. Ми зараз побачили, що наша точка є точкою мінімуму, да? Функція опустилася до одинички, а потім піднімається вгору. Отже, ми напишемо х мінімуму дорівнює 1, і тоді знайдемо y мінімуму в цій точці 1.
Ну, або зараз це у нас f, да? F мінімуму в точці 1. Що це у нас буде? Підставляємо в нашу функцію замість х одиничку. 2 множимо на 1 в квадраті, мінус 4 множимо на 1 і плюс 5. 2 мінус 4 – це мінус 2 і плюс 5 – 3. Отже, у нас х мінімум 1, f мінімум 3. Записали результат. Ідемо далі. Наступне, третє завдання. F від x дорівнює 6 мінус 12х мінус х квадрат. Перше. Область визначення функції. Знову ж таки, ми бачимо, що у нас х може бути будь-яким числом. Запишемо це. D від f дорівнює r. Х може бути будь-яким числом. Друге. Похідну функції знайдемо f' від x дорівнює похідна від 6 – це 0, мінус 12 і мінус 2х. Третє. Знайдемо критичні точки. Для цього похідну прирівняємо до нуля. Мінус 12 мінус 2х дорівнює 0. Мінус 12 дорівнює 2х. Х у нас дорівнює мінус 6. Знову у нас з вами одна точка. Четверте, проміжок. Позначили нашу точку мінус 6. І зараз будемо визначати знак. F' від. Беремо на цьому діапазоні, наприклад, 0, мінус 12, мінус 2 множимо на 0. Мінус 2 множимо на 0 – це 0, отже буде мінус 12, це у нас від'ємний проміжок. F' від будь-яке додатнє, ну, будь-яке число на оцьому проміжку від мінус нескінченності до мінус 6. Що це у нас буде? Наприклад, мінус 10. Мінус 12 множимо на мінус 2 і на мінус 10. Мінус 2 на мінус 10 – це плюс 20. Мінус 12 плюс 20 буде 8. Проміжок додатній. Отже, наша функція зростає до точки мінус 6, а потім починає спадати, да, бо у нас тут мінус. Отже, ми розуміємо, що у нас зараз мінус 6 – це точка максимуму. П'яте.
Х максимуму дорівнює мінус 6. Знайдемо тоді f максимуму в точці мінус 6 дорівнює. В нашу першу функцію підставляємо 6 мінус 12 на мінус 6 мінус мінус 6 в квадраті. Дорівнює 6, 12 і на 6 40, 72, да? Плюс 72. І тут у нас мінус 36. Дорівнює 42. Да? 72 мінус 36, 36 і плюс 6, 42. Отже, що можемо сказати, що у нас х дорівнює мінус 6, да, в точці максимум, а значення функції дорівнює 42. Переходимо до четвертого завдання. Четверте. F від x 3х квадрат мінус х куб. Знову ж таки, х може бути будь-яким числом, d від f дорівнює r. Друге, знайдемо похідну f' від x дорівнює. Що це в нас буде? 6х мінус 3х квадрат. Третє. Знайдемо критичні точки. Для цього похідну прирівняємо до нуля. 6х мінус 3х квадрат дорівнює 0. За дужки винесемо 3х, в дужках у нас залишається 2 мінус х дорівнює 0. Прирівняємо до 0 кожен з множників 3х дорівнює 0 і дужка 2 мінус х дорівнює 0. Х у нас дорівнює 0, х у нас дорівнює 2. Четверте, позначимо на проміжку ці точки 0 і 2. Розставимо інтервали і будемо підбирати знаки. Отже, f' від, давайте візьмемо точку 5. Беремо точку в діапазоні від 2 до плюс нескінченності. Підставляємо 6 множимо на 5 мінус 3 множимо на 5 в квадраті. 6 множимо на 5 – 30, 5 в квадраті – 25, на 3 – 75, це буде мінус 45. Отже, від'ємний це у нас інтервал. Від 0 до 2 візьмемо точку 1. F' в точці 1, 6 множимо на 1, мінус 3 множимо на 1 в квадраті. 6 мінус 3, 3, додатній інтервал. І наступний інтервал візьмемо точку мінус 1.
6 множимо на мінус 1, мінус 3 на мінус 1 в квадраті. Мінус 6 і мінус 3, мінус 9. Інтервал від'ємний. Отже, як себе веде функція? Спадає, зростає. І ось тут вона у нас буде спадати. Отже, точка 0 у нас точка мінімуму, точка 2 у нас точка максимуму. Так і запишемо. Х мінімум дорівнює 0. Значення функції f мінімум в цій точці 0 дорівнює, ось наша функція, нагадую, 3 множимо на 0 в квадраті мінус 0 в кубі. Це у нас 0. Х максимум у нас точка 2. F максимум в цій точці 2 дорівнює 3 множимо на 2 в квадраті мінус 2 в кубі. 2 в квадраті – це 4, 2 в кубі – це 8. 3 на 4 – 12 і мінус 8 – 4. Отже, це наша відповідь. Ваше домашнє завдання – виконати схожий номер 22.8. Отже, працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!